Ти маленький, і в тебе болить животик. Руками твій біль я в будь-що розведу. Я цілую тебе в твій малесенький носик і до серця свого тебе пригорну. Час швидко летить, і тобі вже три роки, цікавлять тебе антилопи й слони. І ще вчора були твої перші кроки, а сьогодні ти просиш уже ковзани. В перший клас тебе уже я відвела. Попереду в тебе ще ціле життя. Зошити, книжки, знань нових джерела, перше кохання, непрості почуття. Дзвоник останній печально лунає, ти вищий за мене, кружляємо вальс. В доросле життя ти сьогодні вступаєш. Років, що минули, мені трохи жаль. Ти дорослий, і мама тобі не потрібна. Дзвониш все рідше і рідше мені. Поруч з тобою тепер є дівчина. У гості приїдеш, сказав, навесні. І як хатіка весну ту я чекаю, закреслюю дні у календарі. Нарешті капелі вже перші співають. Мам, я не зможу, вибач мені. Все добре, мій любий, я все розумію. В тебе своє доросле життя, у віснах поринаю в свою ностальгію. Шкода, що немає туди вороття. Роки летять, і їх не спинити, гортаю в альбомі фотокартки старі. До сих пір ще важко мені й уявити, як дитинство вмістилось в одному вірші.